Преблагий Господи, Ісусе Христе, Боже наш, Ти людський образ пресвятого лиця Твого, водою обмивши та обрусом обтерши, чудесно зволився залишити його на тому обрусі для зцілення едейського царя Авгаря. Ти благословив лик людської природи Твоєї на обрусі Вероніки зобразити. Ось і ми, грішні, раби Твої, душевними і тілесними недугами одержимі, лиця Твого, Господи, шукаємо і з Давидом у смиренні душ наших взиваємо. Не відкинь нас від лиця Твого і Духа Святого, не відніми від нас. О, всеблагий Боже наш, Ти єдиний, святий, і во святих спочиваєш. Вообрази сам себе в душах наших, що були ми синами, дочками Твоїми і наслідниками Царства Твого, і так Тебе, премилостивого Бога нашого, соборно з безначальним Отцем і Пресвятим Духом Твоїм славити не перестанемо на віки віків. Амінь.